Усім доброго і мирного часу. І настав той час, коли знову потрібно згадати за ці вічні так звані тернопільські свічки. Думав ще зачекати днів 17, якраз буде 2 роки з початку експерименту над цими свічками. Але ж тут сьогодні прийшло повідомлення ось такого каналу «Из жизни тунеядца Life» про те, що цей автор згадав мене у своєму відео. Ну, бачимо, користувачів тут підписників небагато, але ось дивлюся якісь блоки живлення з амперметрами, вольтметрами. Ну, думаю, людина якась освічена. І ось оце відео. Відео свіже, вийшло 21 годину тому, 1 вересня, тобто 16 переглядів, 5 з яких, напевно, я переглянув, щоб не помилитися, чогось не пропустити. І ось тут він мене згадує. Ну, коротко зроблю нарізку, про що йдеться.
Да что ты, черт побери, <laughs> такое несешь? Подумал я сначала. А этой вечной свечки, которую чувак нам предлагает, которая горит типа год, хрен его знает. Я не знаю, я думаю, что она прогорит, ну, максимум, двое суток. Ну ладно, трое. И то это еще под большим вопросом. Паять ничего не хочу, это долго. Есть у меня такая штучка. Сейчас мы вставим в нее две батарейки. Не горит. Не горит. Что это? Что это я что-то неправильно сделал? Да, я неправильно вставил батарейки, придурок. Вот, они вот так вот должны стоять. Вот так.
Какой придурок поверит, что две батарейки будут держать диод год?
И просто ради прикола. Сколько он выгорит?
Мне кажется, он вообще до вечера доживет, <laughs> пока темно станет.
Даже не знаю. Человек говорит, что у него горит она почти год, год с чем-то. Я как бы не верю. Но я могу и ошибаться. Новый челлендж. Новый дебильный челлендж из интернета.
Я даже не представляю, что человеку такое в голову пришло, то что он это придумал. Что батарейка будет светить год.
Он это не придумал. Он просто говорит, что она будет светить.
Как такой бред можно придумать и сказать?
А почему бы и нет? Ладно, фигня.
На цьому відео закінчується без всяких результатів і висновків. Під цим відео я залишив коментар із питанням, навіщо викладати таке відео, коли нема результатів, і сам цього не перевірив. Ну, як бачимо, ніякої реакції, ніяких відповідей немає. І ось в мене два питання. Перше. Навіщо викладати таке відео, коли немає ніяких результатів? Я розумію, що знято було раніше, ну то хай буде якийсь результат. А якщо немає, то навіщо його ось зараз викладати? Я розумію, в той час, коли я зробив це відео, що батарейки працюють більше року, в таке важко було повірити. Особливо людям грамотним, які знають фізику і так далі, а воно щось по формулах не грає. Ну але час показує, що вона працює. Я не чекаю слів вдячності, але й обзивати без причини не потрібно. Хоча приємно, коли і досі люди дякують, приходять повідомлення, приходять коментарі зі словами вдячності. Дуже приємно це отримувати, читати. Ну а ось зараз в цей час обзивати, ну, по крайній мірі, це не культурно. Знаю, висловлювати вдячність це набагато важче. Он, Ісус Христос воскрешав людей, лікував людей, а подякував лише один. Так що мені чекати? Але зачитаю декілька коментарів, а тоді перейдемо до самих свічок. Ось буквально 3 години прийшло таке повідомлення. 8 нічників і звичайних Duracell MN 1500 світять вже більше 9 місяців. Напруга 2,53 вольта. Унітаз ще видно, не промажеш. Ну ось 3 години тому. Ну, я тут відповіді написав. Хто бажає, можете почитати під отим відео. І ще один коментар якраз під цим нашумівшим відео, яке вийшло 10 місяців тому. А залишив цей коментар Павел Волков ще 4 місяці тому. Пишу отзыв и прошу извинения у автора канала за критику. Признаюсь и признаю свою ошибку за все отзывы от своего лица. Купил светодиоды и сделал свой эксперимент повторно. И все получилось как в видео. Светодиоды светят месяцами, месяцами. Чтобы доказать самому себе и остальным, не сомневайтесь, отличный экономный перспективный проект, который можно двигать вперед, модернизируя под разное количество светодиодов для освещения жилищного помещения. Респект и еще раз уважение автору за недоверие. Ще одна жіночка писала, що увечері, коли вимикають світло, а на кухні далі світяться свічечки. І на душі стає одразу світліше. Ось і мені на душі стає тепліше, коли це допомагає людям. І так, перейдемо до наших свічок, тих самих-самих перших, Експеримент почався 20.09.21 в 14:00. Не дочекався буквально 17 днів. Також лежать вони на підвіконнику ось у цій коробці. І, як бачимо, досі вони не погасли. Зараз скажу, що світяться, будуть кричати, що вони жавріють. Ну, по крайній мірі, не згасли, не погасли. Так, Energizer Max світиться досить ще непогано. Ну, жавріє досить непогано. Ці вже так ось-ось. Трон ще більш-менш. Ну, а ці ось тако. Ну, може на камеру воно яскравіше. Зараз порівняємо. Так, ну оці дві соляні, ось що з ними робиться. Давно вони окислились, аж потекли. Так само і ці, вон такі страшнющі лежать. Ось, тепер порівнюємо з новими. Ось нові. Наскільки різниця? Звисока. Ось так. Собака, підтверджуєш, що світиться? Чи жавріє? Ну, неважливо. Ось така різниця. Так, і ось одна на шафі ще залишилась свічечка. Видно, що ще трохи там підсвічує, бо всі решта пороздавав. Так, ось вона. Зрозуміло, що не так яскраво, але досі не згасла. Ну, але й це ще фігня. От чого я дійсно не розумію, це якось 309 днів сьогодні, з 29.10.22 почався експеримент. Досі лежать в морозильній камері ось ці батарейки. Це тут мінус 24 я заміряв. Хай навіть трошки менше. Ну, але при такій температурі. Так, зараз повитягуємо їх всі. І дивимося, що при такій температурі 10 місяців вони й далі світяться. Ось ті, що в льоді були, лід вже щось так розтопився, невідомо чого. Випаровується чи що. Ось ці все ж таки світяться, а не жавріють. Навіть оцей в кризі, в льоді, який був насправді, ну, все було залито льодом, це видно. Ну, відкривали морозилку і, напевно, трохи вивітрився той лід, випаровувався. Воно, як видно, як світодіод.
Досмокчи до світодіода і отримай заряд на цілий день. Ну, чим не реклама? І досі в кризі воно працює. Як так? Як це може бути? От цього я не можу зрозуміти. Чому в цьому не замерзли ті хімічні процеси, а далі проходять? Ну і от порівняти з тими, що вже 2 роки світяться, так, ну, яскравіше. Яскравіше, замітно, так, фокусуйся. От. Навіть це, що в кризі, видно, як світиться. Ну, от як це пояснити, я не знаю. І ой, добре було б з кимось поспорити на гроші. От скільки батарейків просвітяться в морозилці при мінус 24. А вони досі, ось ці роздіті, світяться. Ось такий цікавий експеримент, який ще і досі не закінчився. Я в шоці. Ну що, як бачимо, схема робоча і довговічна. За такий час я виявив тільки один недолік, одне слабке місце. І це, як не дивно, виявився сам світодіод. Навіть не світодіод, а ніжки. Ось вони тоненькі. Тому мені часто приносили, щоб знову відремонтував, бо діти гралися, брали з собою у ліжечка, там під одіялом гралися і відломували просто цей світодіод. Спочатку я робив ось він такий на довгих ніжках, щоб було зручно його якось зігнути, направити той промінь в якусь потрібну сторону, ну чи в другу сторону там зігнути. Але після того, коли почали відломувати, я їх почав робити як можна коротшими. Ось так, чи ось взагалі отак. Так набагато надійніше. Але діти є діти, все рівно гралися і відломували. Тому є версія, як це можна зміцнити, укріпити цю схему. Ну, є пару варіантів, але в кого є свої ідеї, подавайте, усі розгляну і щось вдосконалим. Щоб оця свічка працювала довго, як пишуть місяцями і місяцями, тільки дві вимоги, два критерії. Це економний світлодіод і лужні алкалайнові батарейки. І все. Все, максимально проста схема. Можна ставити вимикачі, але я це робив як аварійне освітлення, тому щоб воно світило завжди і всюди. Є ще в мене варіант такий зробити, як сказати, для походу, для рибаків, щоб можна було десь в траву і в сніг вкинути, і воно і працювали, не окислювались. Ну, але це таке, на майбутнє.
Так що подавайте свої ідеї, з цікавістю роздивлюсь, розгляну, подумаю. Вже змонтував своє відео, аж тут приходить відповідь від автора цього каналу, де ось він і пише: "Вибачте, не хотів вас образити, це була моя перша думка. Світлодіод дійсно працює і працює дуже довго. Буде продовження, ще раз вибачаюсь". Ну що, вибачення прийнято, людина усвідомила, що помилилася. Ось і добре.